Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, вдачу мали гарну й щиру, і жили в умовах миру, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб забрав з думок неспокій, дав багато мирних років. На Божом дворе там горять огні, святий вечор, коло тих огньов сорок молодцов, святий вечор, як зобра ліса, рахова ліса, святий вечор, кого немає, святого Іллі, святий вечор, кому є хаті, Ілю шукаті, святий вечор, Петру є хаті, Ілю шукаті, святий вечор, Петро на коня, аж іде Ілля, святий вечор, аж іде Ілля, прямо до двора, святий вечор, як зобра ліса, попіта ліса, святий вечор, ой, Ілля, Ілля, де ти побував, святий вечор, по нів'є ходів, життячко родів, святий вечор, по хлівах бував, про худобу дбав, святий вечор, по хатах ходів, діточок ростів, святий вечор, діточок ростів, гостинці носив, святий вечор, по лісу ходів, пчолочки роїв, святий вечор, де б я не ходив, там Бога хвалив, святий вечор, та й добрий вечор.